Байка Олександри Сибаль «Крила не на вітер». Читає Анастасія Кравець. Бджола зрівнятись з птахом захотіла. І от, як листя перше облетіло, задумала вона у вирій відлетіти. Та не судилось. Крила не на вітер. Не всім під силу високо літати, бо крила треба дуже міцні мати. Увись піднятись всім не є під силу. Літати можуть ті, у кого крила. Комусь літати в голубому небі, комусь над травами збирати мед, з дерев пилок, кульбаби лоскотати, з метеликами танок танцювати. Не зможе птах у полі мед збирати та квіти солодко і ніжно цілувати. Це все бджолі робить годиться. Інакше в світі все перевернеться. А щоб не сталося біди, то ти, бджоло, у сад лети, збирай своє відерко мед, на зиму зваримо щербет. Перезимуєм, а тоді весна прийде, сонячні дні, все забуяє, квіти зацвітуть, і твої крила силу почерпнуть. З вулика вилетить твоя сім'я, на лють світанки співи солов'я. А ти за мріями лети, та ж тільки долю не змарни, бо добре там, де чуєш силу, красу, любов та вільні крила, де рветься серце до мети, а ти лети, лети, лети. Та як не зараз, з птахом восени, сховавшись в пір'ї під його крильми, дістанешся країв чужих, незнаних, скуштуєш смак суцвіть жаданих. Здолавши шлях нелегкий й далекий, крил не зламаєш, вдаль несе лелека. Зумієш досягти мети. Лети, бджоло, лети, лети!
Здійснивши мрію іншого крильми, ти досягнеш своєї мети. Та все одно збираєш мед, а хтось зварить смачний щербет.